Що робити з харчуванням, коли ти вже досяг бажаного результату, наприклад, схуд або набрав м'язової маси достатньо? Дуже часто люди, які досягають бажаної форми, задаються питанням: а що далі? Наприклад, ти схуд до бажаного результату, і зараз дуже важливо закріпити цей результат. Тому що якщо ти схуд і прийшов до бажаної форми та знову повернувся до того харчування, яке в тебе було до схуднення, ти дуже швидко повернешся до тої форми, яка була до схуднення, а то й станеш гірше. Тому дуже важливо після схуднення закріпити свій результат на тривалий термін. Я вважаю, це 6 місяців. За цей час ти звикнеш до своєї нової форми, втримаєш її та звикнеш харчуватись так, щоб форма трималась. У випадку ж, коли ти набрав достатньо м'язової маси та хочеш її втримати, тобі потрібно підтримувати таке саме харчування або зробити невеликий дефіцит, і тоді ти зможеш тримати м'язову масу та покращувати якість своєї форми. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.